Крижана небезпека. З початком морозів на Сумщині загинули вже дві людини. Ще один чоловік травмувався. Щоб ті, хто ходить по кризі, не йшли під неї, рятувальники разом із водолазами провели рейд. Любителям зимової риболовлі нагадали про правила безпечного поводження на замерзлій водоймі. Та що робити, коли вона проявляє підступність.
Подавать какие-то предметы, шарфы, ремни, ветки, палки, все, что есть, какие-то ремни сумок, там, вплоть, вплоть до того, что верхние части одежды снимаются, куртки подаются, подаются рукавами, ну, то есть, чтобы человек ухватился за данное, но ни в коем разе не только не за руку человека, потому что спасателя именно, потому что терпящий бедствие может утопить и спасателя рядом. Поэтому эти вещи не стоит забывать.
Рибалки погоджуються, берегтися треба, але кажуть, від несподіванок не застрахований ніхто. Заразом демонструють свої нехитрі пристрої для порятунку.
Дивіться, палка, <laughs> бачите, щоб удобно брати руками. Хто на этом, як його, катався, ниряв, як його, Тарзан.
Мгм.
Удобно, бачите, веревка, желательно, ну, не менее десяти метрів. Хай і буде п'ять, і то хорошо. Ну, тут на конце петля, щоб удобно було тягнути. І його розматуєш, отак, кидаєш просто чоловіку на лунку. Якщо перекинув, значить підтягнув, він все одно бере. А так опасно, я ж говорю, пробував обв'язувати вірьовку. Він хватається, ви ж знаєте як. За любе щось, за соломину хватається і все. А так оце, оця штучка вже спасла трьох чоловік.
Скрізь зараз ходимо по річці, нічого будто бы. А кто его знает? Бывает все.
Мгм.
За свої, я ж говорю, скільки время рибачу, багато чого бачу. Оце не застрахований капітально, треба просто берегтися і все.